Привіт, мої солоденькі булочки! Ви на каналі А.Кір в'яже, і сьогодні у нас з вами буде дуже серйозна розмова про помилки у в'язанні, які роблять всі, але чомусь не прийнято про це розмовляти. Але я тут для того, щоб зняти в'язальний сором з ваших плечей, бо ці помилки робила я особисто і думаю, що кожна, коли починала, теж робила ці помилки. Тож, якщо ви або тільки починаєте, або вже досвідчена в'язальниця, все ж ловіть мій особистий топ з соромом і болем. І так, перша помилка – це в'язати навіть на пробу із якоїсь дешевої пряжі або дешевими матеріалами. Ти така думаєш, я ж початківець, ну навіщо мені щось дороге? Я на пробу візьму щось дешевеньке і зв'яжу. Або якщо ти вже досвідчена майстриня, але вперше стикаєшся з якимось новим візерунком, то думаєш, а, спробую на дешевій пряжі. Так, ти можеш взяти дешевої пряжі, але не якесь дно супермаркету. Бо потім будеш думати, що це проблема в тобі, а не проблема в нитках. Друга проблема – це накупити собі інструментів, так би мовити, на виріст. Ти думаєш, а, візьму там собі одразу 10 мотків того, 10 мотків того, набір спиць там якийсь крутий, гачок з підсвіткою. А потім виявляється, що в'язати ти вмієш тільки ланцюжок. І гачок з підсвіткою тобі, ніякої ролі тут не зіграє. Порада особисто від мене. Краще одна пара нормальних спиць, ніж 20 тих, які риплять, скріплять і тиснуть. Третя помилка – мій особистий біль. Думати, що все вийде з першого разу. А тут якась ютуберка каже, що ти зв'яжеш одну пару шкарпеток або одну пару якихось там рукавичок за вечір. І ти така, а чим я гірша? Ні, ти не гірша. Просто в'язання – це як водіння. Тут без практики, як би ти хотіла, далеко не поїдеш. Ви ж бачили мій перший серйозний виріб гачком, мою панаму. Вона виглядала так, ніби її зняли з кактуса. Так само виглядав мій перший светр, так само виглядала моя перша шкарпетка. Так що практика, практика і ще раз практика. Наступна помилка – це не перевіряти щільність в'язання. Я теж думала так, а для кого ті зразки? Я ж все і так бачу. Але зв'яжи хоча б 10 на 10, такий малесенький-малесенький клаптичок. Це врятує твої нерви і твою пряжу. Інакше ти ризикуєш в'язати на себе светр, а опинитися замість светра у якомусь великому величезному наметі.
Наступна помилка – це в'язати по якомусь майстер-класу, але по чужому розміру. Якщо написано М, а я така бабьоха, що ношу XL, то я не можу думати, що воно ж розтягнеться, воно ж в'язане, воно ж резинкою. Так, я собі зв'яжу якийсь топік, светр, кардиган, і він на мені буде добре виглядати, але <laughs> якщо я не буду дихати. Наступна така помилка – це боятися в'язати щось комусь на подарунок. Ти собі так в голові прокручуєш: о, а раптом не сподобається, а раптом кольори не ті, а раптом те, а раптом те, а раптом те. Моя особиста порада – то даруй від щирого серця. А якщо не оцінили, то вже їх мінус, тебе він не обходить. У мене на роботі є дуже чудова, інтелігентна жінка. І ось у неї народилася онучка. Я така собі думаю, що щось треба преподнести їй, такий маленький якийсь подаруночок, такий знак уваги їй приділити. І ось я колись в'язала, просто пробувала малесенькі такі милесенькі шкарпеточки. Я їх розгрібла, бірочка, меточка, підписала для маленької Еви від А.Kir, зроблено з любов'ю. Ще на бірочці було написано, що це ручна робота. Ну і преподнесла це пані Сабіні. Пані Сабіна: ой, клас, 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 які милі, які файні, а де ти купила? А я так на неї дивлюся, сама зв'язала. А вона: як сама? Вони ж фабричні. Ну, тобто вона не повірила, що я їх зв'язала сама. Каже, що тут така п'яточка, тут така резиночка, тут такий візеруночок. Це фабричні. Ну окей, ну думаю, що фабричне, то фабричне. Найголовніше, я подарувала для неї, їй приємно, але просто вона не є цінувальницею ручної роботи. Я їй навіть фоточку показала. Якщо вам цікаво, тут прикріплю фоточку. У мене одна єдина фотка тих шкарпеток була. Я не знімала ані відео процесу, ані фотки процесу не робила. Просто мала фото готового виробу, показала, вона дуже здивувалася, але чого я буду ще доводити і розпинатися, що так, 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 це ручна робота. Подобаються шкарпетки, подобаються шкарпетки. І яка різниця, чи це фабричні, чи це ручна робота. Найголовніше, що сподобалося. Переходимо до наступної помилки. Наступна помилка – це в'язати через біль, якщо болять руки, якщо болить спина, якщо болить вже шия, то не треба ще один рядочок і я лягаю спати. Ні, в'язання – це не марафон.
Вам теж треба відпочивати, інакше ваш фізіотерапевт невдовзі вас запитає, як там ваш в'язально-локтьовий або в'язально-шийний синдром. Наступна дуже така важлива помилка – це не рахувати петлі. А, я на око, я відчуваю. Ні, ніколи не довіряй очам, довіряй рахівниці. Краще, якщо навіть лінь, запиши собі на паперці, не знаю, на лоба собі приклей, не лінись, навіть якщо лінь записувати, бо ризикуєш отримати на кофтинці один рукав нормальний, а другий рукав три чверті, або одну рукавичку нормальну, другу рукавичку на слона. Навіщо тобі у майбутньому страждати і перев'язувати? Бери, пиши, тим паче, що зараз є, навіть не хочеш на папірчику, можеш записати в телефоні, в планшеті, навіть надиктувати, навіть, не знаю, сфотографувати. Бо потім будеш ще сидіти, колупатися, перераховувати ті рядочки. Ні, краще пиши і не страждай, навіть якщо лінь. Наступна така помилка, Боже, це про мене, це мій біль. Купувати пряжу, тому що вона гарна, тому що вона м'яка, тому що вона класна, тому що вона подобається, але не для проєкту, не під конкретний проєкт. Я навіть себе вже уявляю в пряжному магазині. О Боже, який колір, візьму три, але не знаю, навіщо воно мені треба. У мене купа такої пряжі, яка чекає, коли вже на неї прийде мода або коли на неї прийде натхнення. І у мене навіть є свій список мотків без сенсу. Порада: завжди, завжди купуй собі пряжу під проєкт. Я знаю, це дуже трудно, це дуже складно, але це треба. Наступна помилка – це ігнорувати етикетку. Ти така читаєш етикетку, прати при 30 градусах, сушити на пласкій поверхні, а потім закину я цей топік разом з джинсами, бо вони все ж однакового кольору. Потім маєш джинси, нормальні джинси і тряпочку. Етикетка з пряжі – це твій друг, твій помічник і твоя карта виживання. Наступна помилка – це порівнювати себе з якимись там інстаграм-майстринями. І ти думаєш, о, у неї тут рукав за 4 години, а у мене за 4 місяці. Ну і що? Ти не на змаганні, ти твориш. Зато твій рукав пам'ятає 15 серій клону і ще 12 серій Роксолани. Наступна помилка – це не фотографувати свої вироби. Думаєш, та кому воно треба, але воно треба тобі. Бо потім ти подивишся, комусь покажеш і гордо скажеш, так, це я, це я сотворила, це я зв'язала, це моя ручна робота.
Теж моя помилка і мій особистий біль – це зберігати клубки хаотично, а не в якомусь органайзері. Пряжа під ліжком, пряжа на столі, пряжа під столом, пряжа в шафі, а потім ти береш і думаєш, оця сіра ниточка, вона мала бути білою, а чому ж вона сіра? Я не маю таких сірих ниточок, я не заказувала, я не купувала. Ну, якщо ти, звісно, пам'ятаєш, що ти колись купувала. Органайзер – твій друг. Але знаєте що? Я точно знаю, де не лежать мої мотки. Вони не лежать у порядку. Наступна помилка – це в'язати у темноті, стоячи, сидячи на колінах, сидячи на табуретці, криво тримаючи спину. Ні, твоя спина, твої плечі, твої руки і навіть твоя дупа, вони тобі не подякують. Тут в такому випадку головне не процес, а головне твоє здоров'я. Тому добра, гарна лампа, обов'язково подушка під спину. Ти не в'язальний герой. По-перше, ти людина, і ти маєш сидіти зручно, щоб твій процес був набагато приємнішим. І остання, на мій погляд, найстрашніша така помилка – це не вірити в себе. Ти думаєш, що я не справжня в'язальниця, якщо я не в'яжу светри з альпаки за власним дизайном, а я просто являюся якоюсь там дівчиною з клубком. Ні, ти справжня. І кожна петля – це тому доказ. Не слухай свою внутрішню критику. Краще зараз слухай мене. Ти справжня, ти найкраща в'язальниця. Я зібрала всі ці помилки не з якихось там книжок, а з власних граблів. Якщо ти хоча б в одній з цих помилок впізнала себе, то знай, ти не одна. Ми всі так починали. В'язання – це не тільки про петлі, це про шлях, про тепло і трохи про сміх над собою. Тож нехай у тебе завжди буде натхнення, гарна пряжа, супер відполіровані спиці і жодних розпущених рядків в п'ятницю ввечері. А якщо ти хочеш більше справжнього і теплого, то підпишись. У мене тут завжди тепло і завжди з любов'ю. Па-па!